Всім привіт! Продається свіжопригнаний з Німеччини Рено Трафік у довгій базі. В класному стані, 100 тисяч всього-навсього пробігу має машинка, чистий 21 рік. Є в нас парктроніки, є безключовий доступ, збережена будка. Все в хорошому стані, на зимовій гумі. Є тут також безключовий. Нічого не побито, не погнуто. Все збережене. Без підкрасів машинка по кузову. Покажу зараз прибором. Без м'ятин, без ніяких дефектів. Так, показуємо. Капот 97. Кому потрібно VIN-код 84, 106, 109, 109, 101, 103, 99, 100, 96, 78. Вікна оригінал, 21 рік. Все збережено. Хороша резина. Є в нас два ключики по машинці. Комплектація не максимальна, але пробіг 108 тисяч оригінальний. Машина з німецького аукціону, будь-які перевірки, технічно просто в ідеальному стані. Кому потрібно для роботи, вона реально вартує уваги. Сертифікат зроблений. При першій постановці на грузові автомобілі пенсійний фонд не сплачується, тому перша реєстрація зовсім недорога. Кого цікавить, будь ласка, дзвоніть, приїжджайте на огляд і забирайте цього трафіка. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.